Росія справді стоїть в чергах за бензином? Я часто казав, що Росія — це заправка, яка маскується під країну.
Це один з результатів путінської війни. Країна бензоколонка не продає, а імпортує бензин.
Між цими двома заявами 10 років. Українські військові довели, що міф про непереможну російську армію та про всемогутню Росію загалом — це просто міф. А тепер ми ще й підійшли до моменту, коли в країні заправці закінчується пальне. Ситуація почала погіршуватися у серпні 2025-го. Дефіцит бензину зачепив окупований Крим, потім дійшов до Забайкалля, Примор'я, Сахалінської області. У вересні обмеження дісталися навіть до АЗС Москви і Ленінградської області. А всередині жовтня ця загадкова епідемія прийшла в Іркутську область і Бурятію. Там ввели ліміт на продаж бензину. Ба більше, від нестачі пального вже страждає й Монголія, якій Росія забезпечувала 95% бензину. Через це на російських заправках дедалі частіше продають пальне низької якості, а це вже означає купу поламаних двигунів. Росіянам доводиться економити буквально кожен літр. За даними опитування від фінансової платформи WebBankir, 74% російських водіїв уже відчули зростання цін на бензин із серпня 2025-го, а 90% очікують подальшого подорожчання. Звісно, це ще не катастрофа, але є дуже великі шанси на те, що майбутнє російського бензину буде безрадісним. Як то кажуть, далі буде.